Привітик! Сьогодні будемо розбирати, як провести Zoom для команди зі слайдами, включити запис і де той запис потім знайти. Пропоную перейти зразу до перегляду. Отже, ми з вами починаємо. Дивіться, на початках рекомендую перевести Zoom з англійської мови. У нас є панель, внизу натискаємо, є значечок Zoom. Я натискаю правою кнопочкою, і тут є переключити язик. У вас буде писати по-іншому, тому що в мене вже мова переведена, у вас буде писати щось там language, наскільки я пам'ятаю. Вибираємо мову, і тоді вам буде легше зрозуміти, куди там де що натискати. Значить, йдемо ми в Zoom. Нова конференція запускається. Зараз ми будемо бачити себе. Ось є відео, є звук. Натискаємо кнопочку «Начать». Поки людей там ще не буде, тому що ми їм поки що посиланнячко з вами не дали. В общем, внизу зліва є звук. Якщо мені треба вимкнути, я натискаю і стає отака червона лінія, тобто мене ніхто не буде чути. А далі є відео, якщо в процесі Zoom вам потрібно відійти або вимкнути, також натискаємо далі, повертаємось. Внизу є учасники і коло нього стрілочка. Натискаємо, і тут буде копірувати ссылку. Ссылочка скопірована, ми йдемо і кидаємо, ну, до прикладу, її в чатик для того, щоб наша команда або якась одна людина, якщо це Zoom з однією людиною, змогли приєднатися. Далі, внизу теж оця панелька є, є запись. Натискаємо.
Recording in progress.
Все, нам Zoom сповіщає, що запис почався. Далі, найважливіше, як додати презентацію. Ось є стрілочка, да, зелененька, ми натискаємо, вибираємо екран, поділіться, йдемо. І тут ми з вами йдемо зараз в браузер, у мене, до прикладу, це Google Chrome. Я тут наперед уже відкрила свою презентацію в Canva, щоб потім це все довго не шукати і воно там в записі не було. Внизу, ось тут в краю є така стрілочка, повноекранний режим. Все, моя презентація є, люди її бачать. Можна ось так в чатику запитати дівчат, чи видно, наприклад, чи бачите ви чат. Ну, ой, не чат, а презентацію. Да, там написали, люди вам в процесі відповідають. Стрілочкою ми переключаємося, розповідаємо, проводимо. Коли ми завершили нашу оцю всю презентацію, ми натискаємо «Зупинити». Ось тут червоним нам гарно пише. Все. Ми зупинили, ми повернулися до людей, ми тут будемо бачити відео, ну, квадратики, да, з командою, хто тут буде, можемо далі продовжити спілкування. Коли ми вже все провели, все розказали, ми з вами маємо завершити. Ось внизу є кнопка «Завершити», бачимо в самому-самому краю справа. Натискаємо, але не вийти, нам потрібно з вами завершити. Завершаємо, і тут буде все, важливий момент.
Recording stopped.
Тут ось Zoom буде генерувати наш запис. Якщо ви зупините або підете далі, там щось натиснете, хрестик, запису не буде. Тому в цьому моменті ми з вами чекаємо, поки воно ось тут прогружається. Так, і далі в ноутбуці ми з вами його знайдемо в документах. От у мене особисто воно зберігається в документах. Де воно буде у вас, вам вже потрібно буде понатискати, подивитися і скинути людям запис. Ось бачимо, мені вже зразу відкрилося, де воно у мене збереглося. Ось, щоб вам бути ще максимально корисною, дивіться. Документи, Zoom і ось сьогоднішня дата, 6.9, 13:52. Цю папочку я відкриваю, і ось відео можна зрозуміти по мегабайтам. Да? Ось мій файл. І далі я його натискаю, відповідно, і відправляю команді. Все, дякую вам за перегляд.